Вітаю всіх з Днем закоханих. Е, Приходьте до нас, привітайте своїх е, любих. Е, У нас дуже великий асортимент квітів. Е, Робимо доставки, е, допомагаємо привітати. Е, Любі зміївчани, вітаю вас всіх з Днем закоханих. Будьте щасливі, будьте любимі. Е, Пускай в нас наступить мир е, скоріший. І всього вам доброго.
Вірити, надіятись та любити все життя, і бо це весь секрет, і буде кохання. Бажаю, щоб люди любили один одного. Миру та люб... буде любов, буде і мир.
Це ви донечку привітали, так? Теж з Днем закоханих. А це для коханої, мабуть.
Желаю всем любви, всех любить, быть счастливыми, не обращать ни на что внимания, надеяться, что будет мир. И всех будет, так сказать, любовь всеобщая.
Дорогі зміївчани, привітаю вас з Днем всіх закоханих. Закоханих в нас багато людей. Навіть в такий тяжкий час ми все одно даруємо квіти. Не забуваємо про своїх жінок і про своїх чоловіків. Робимо красиві букети, щоб привітати жінок. Дівчатка, можете шкарпетки подарити хлопцям.
Да.
В коханні найголовніше поважати один одного, це найголовніше.
Мужчинам носки, девушкам цветы.
І, як ми з чоловіком завжди кажемо друг другу, терпіння. Це взаємоповага і стосовно е, веде до гарних зв'язків в плані кріпкої сім'ї.
Девушки, привет, черпанули да, по шестьдесят, и маленький
Багато е, хто дзвонить, і постійні люди, і ті, які знаходять, всі кажуть, що ми на передовій, навіть людина, якщо не може сплатити, і ми не можемо йому повідомити, наприклад, там, що ми доставили, ми потім з ним зв'язуємося, йдемо, ну, на зустріч їм, тому що не завжди в них є можливість, ну, привітати свою дружину, і вони таким чином замовляють дуже багато людей, які давно в нас ми з ним співпрацюємо, і ми і тортики купляємо, щоб їм було і солоденько, і приємно, такі замовлення навіть.
Я об этом на кладбище племянница, она Валентиновна, и я думала, может, елки очень дорогое.
І буває, що він знає, з дівчиною познайомився, але не знає, де вона і як ми знаходимо цю дівчину, знаходимо її телефон, доставляємо букети.
А не забыл просто, понимаете? И тут это была весна, проблем бы не было.
Так що різні ситуації у нас є, ми, звісно, допомагаємо, тому що, ну, я думаю, всі ми люди, і треба друг друга поважати і виручати в даній ситуації.
Купил бы, а там вазу керамическая поставил бы. Я думала, может, сегодня прийти. Ну, конечно, что праздник. Да я тоже думаю, надо на много лет.